Три рази бах-бах-бах, і потом бах-бах. І в кінці десь, може, через минут 15 опять 2 вистрели. Ну, якісь такі по-другому, якісь такі тихі.
Це сусіди розповідають, що саме чули проти ночі. Однак вийти, зрештою, ніхто не наважився, доки не приїхала поліція.
Очень много было полиции, и стреляли там, и автоматы были. Ну, вроде бы с автоматов никто не стрелял, а хозяин хаты получил 4 ранения с травматики, и ему делали сегодня утром операцию.
Як пізніше з'ясували правоохоронці, зловмисники перекрили газ, аби виманити з будинку господаря.
Господар вийшов з'ясувати, чому немає газу. Вони напали на цього господаря, затащили його в будинок, між ними почалась бійка. Господар навіть почав стріляти у нападників із травматичної зброї, яка в нього була. Потім нападники забрали цю зброю і здійснили декілька пострілів теж в цього господаря.
Господар – це батько місцевого чиновника Євгена Чекуліна. Літній чоловік дістав щонайменше 3 вогнепальні поранення в шию, груди і пах. Нині він у реанімації. Під час нападу в будинку перебувала і його дружина. Зловмисники діяли дуже швидко. Щойно знайшли гроші, які шукали, миттю втекли. Тепер їх шукає поліція. Там не говорять, скільки забрали розбійники, проте вулицею вже ширяться чутки.
Захватили, требовали 500 000 долларов. И там же ну, какие-то махинации, он занимался еще валютными делами, там менял доллары.
А это вы точно знаете?
Да.
З професійною діяльністю сина пораненого господаря Євгена Чекуліна напад не пов'язують ані правоохоронці, ані мер Василькова. Телефоном надзвичайним новинам Володимир Сабадаш повідомив, Чекулін уже давно не є його помічником. Нині він працює в управлінні соціального захисту. Біля будинку, в якому стався злочин, сьогодні людно. Від коментарів постраждала родина відмовляється навідріз. Відомо лише, що під час нерівної боротьби з нападниками чоловік встиг зняти з одного маску, тому поліція тепер має фоторобот. Завдяки йому злочинця і сподівається впіймати.